Бажаю здоров'я, шановні українці, сьогодні була вже початкова доповідь урядовців та команди офісу Олексія Кулеби та Віктора Микити щодо критично важливих програм, які зараз призупинені, а раніше фінансувалися за рахунок американської підтримки. Деякі ключові речі я вже доручив робити за внутрішні наші кошти, також говорити з європейцями енергетика. Були програми щодо розподіленої генерації, інші програми стійкості для українських громад, для міст і сіл. Друге питання: це ветеранські проекти, яких багато було, і є, і буде в регіонах, в громадах наших. Ветеранські хаби, лінії підтримки, допомога у створенні власних бізнесів ветеранами, і третє пункти пропуску на кордоні це те, що будувалося у взаємодії з партнерами. Нові сучасні пункти пропуску для того, щоб економічна активність була швидше, а робота митників прозоріше, і зокрема, це проекти в портах. Реально економічна безпека. Будемо на це шукати більше внутрішній ресурс. Є певні питання і по лінії Міністерства охорони здоров'я, також в галузі кібербезпеки. Усім цим займаємось. Доручив також продовжувати аудит призупинених напрямків допомоги від Сполучених Штатів Америки, і саме на гуманітарних напрямках, на безпекових та соціальних має бути більше нашої і Європейської активності, щоб зараз, поки триває напрацювання нової американської політики, ми підтримали людей. Була сьогодні доповідь міністра енергетики щодо роботи нашої енергосистеми, її відновлення, її розвитку. Я вдячний кожному і кожній в енергетиці, хто робить все, щоб Україна могла жити. І що стосується нашої роботи з євросоюзом, з країнами, сусідами в ЄС, важливо, що зберігаємо нашу позицію. Завжди конструктивно можемо допомагати партнерам, які цього справді потребують, і вдячні всім, хто допомагає нам, хто допомагає Україні. Європейцям потрібне це відчуття, що спільний енергетичний ринок, спільні системи, проекти дають реальну. Користь європейцям, і тільки завдяки єдності це можливо. Говорив з головою уряду Данії Мете Фредеріксен і про глобальні виклики, і про європейські. Я подякував за підтримку України за все, що для нас Данія робить. Ми це дуже цінуємо. Ми будемо розвивати нашу двосторонню співпрацю, яка зміцнює Європу.